Всім привіт! Нарешті я виходжу до вас із влогом, вмонтувала відео, виклала вам, <coughs> що ж то таке? Про десять мінусів життя в Словаччині. Розказала все чесно, все як є. Вам то інші не розкажуть. От, е, зараз я буду е, заповнювати табличку. Табличка ця про схуднення за місяць. другого числа в мене було вже місяць, як я худну, сьогодні вже третє. І от я її зараз заповню, наскільки мені вдалося схуднути. І вам покажу, що з цього получилось. От. Також я продовжую своє худнення, підключаю вправи для живота, щоб в мене схуд живіт. Я там знайшла в інстаграмі кілька вправ. Е, якщо хочете, я вам покажу або закину свій телеграм-канал, і ви там собі подивитеся. М, так. Тому я зараз буду м, заповнювати табличку, заповнювати на наступний місяць. І вам покажу, наскільки мені вдалося схуднути за місяць. Є, я вже все позаписувала. І от мої результати за місяць. Мінус три кілограми триста грам, груди мінус три сантиметри, талія мінус чотири сантиметри, живіт мінус чотири сантиметри, рука мінус три сантиметри, бедра аж мінус сім, уявіть, сідниці мінус чотири сантиметри, нога мінус два і ікра мінус три. Я задоволена, мені подобає, ну, мені дуже подобається, що аж мінус три сантиметри. три сантиметри, що я мелю? Мінус три кілограми. Я і на більше не надіялась, тому що, ну, я худаю без спорту, і мені здається, три кілограми за місяць – це нормально. От, зараз я буду вже підключати спорт, буду підключати вправи для живота. В своєму телеграм-каналі я покажу, що це будуть за, за вправи, я скину відео, е, може покажу, як я їх роблю, не знаю, е, буде видно. Я там в інстаграмі знайшла м- людей, які це і теж худнуть, які е, вправи їм допомогли. Я буду робила такі ж. І будемо дивитися, що з того вийде. Буду вам показувати, буду вам розказувати, ця впра... ці вправи норм чи ні, чи стрьом. <laughs> Е, отак от. Ладно, я зараз збираюся, йду в магазин. Я хочу зварити суп.
З плавленими сирками. Я не знаю, чи він буде, чи він оце буде дієтичним, чи ні, з плавленими сирками. Мені треба читати, запитати чата джі пі ті. Написала до чату джі пі ті, все ок. Цей суп підходить для, ну, для схуднення. Я вже вийшла в магазин суто за продуктами до супу. Іду в Lidl, бо туди довше. Осінню навіть не збирається пахнути. Тепленько. Ну, правда, вітер такий холодненький є. Школа кишить, діти вже йдуть по домах. Ну, в них тут досить скоро в школі все відбувається. У нас довше сидять, то що на дванадцята година. Капець, тільки що воно йшли на канікули. А? Щось жарко дуже. Капець прям. Я надівалася, як то ще й в штанах. Йой-йой-йой. Не мудро. Оце я набрала, бля, це жесть. Мене аж назад хиле. Аби не впасти. Це жесть, зайшла півдороги. Фух, йо-майо. Плечі всі мокрі. Це капзда. Дивіться, яка сумера. О, мене плечі болять, йой. Я вже Кока-Колу дістала. Картоплю то я в руці несла, бо я вже не можу. Так що, якщо хочете переїжджати в Словаччину, купляйте машину. І не будете мучитися так, як я. У мене знову передих в центрі. Перед горбком. Це капець. Я вдома. Блін, ледве доперла, ледве доперла. Фух, це капста. Фу, я вся мокра, я вся мокра. З мене тече. Просто. Це капець. Я більше сама не піду. Фу, я більше сама не піду по продукти. Тільки з Назаром. Ну його баню. А якщо піду, то тільки за чимось одним. Фу, це жесть, як не здохнути. Ну, давайте я вам покажу, що я накупляла на двадцять євро. Я вже собі трошки полежала, віддихнула, бо це жесть, я так замахалася. А ще зараз треба собі щось на сніданок приготувати. Сніданок о другій годині дня. Клас. Мені ще треба якось навчитися швидко вставати, десь сьома година, йти гуляти. Бо тому що я нічого не встигаю, коли я стаю дев'ята. Так, хліб купила. Е, такий простий білий для Назара. Купила крем-сир на канапки, курочку таку на канапки, без приправ, без нічого. Скільки тут калорій, зараз я подивлюся.
Так, так, так. сто шістдесят два на сто грам. Тут тільки є двісті грам. Але щось воно дуже багато має. Е, бо, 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 бо. Бо цей, бо я там тут брала, на якось менше мало. Ну, коротше, менше з тим. Печінка куряча. Е, заморожені овочі. Отакі якісь брокколі, морква і ця. Ще є щось там. Коротше. Огірок. Помідорів не брала, бо щось там не було нормальних. Йогурт білий. Морква. І щось мені так морква засмакувала, вона якась така добра. Що я взяла цілий кілограм банани. Йой. Йо-моє. І чорний. Все, такі в мене покупки вийшли. Ну, ще вода і картопля. Я вже показувала, мене ще ці плечі болять. Зараз я поскладаю це все в холодос. І це. Це собі сніданок. Хотіла робити суп з плавленим сирком, але забула плавлений сирок. <laughs> Хто ще так може, як не я? Коротше, я йду по плавлений сирок, білу вже. Я щось думала, що тут є такі сирки, а тут виявилось, що нема. Блін. Взяти отакий, напевно. Взяла такі якісь три. Надіюсь, що хватить три. Я вже тут почала своє приготування, вже сиджу. Боже, я нині так прогулялася, я так змучилася за ту прогулянку, що я не можу. У мене дуже вариться м'ясо, картопелька, цибулька, цибулька та морква. Знайшла такий сир. Mm. От. Купила ще такі овочі, е, ці, як вони? Я забула. Заморожені. От брокколі, там є морква, е, ця така е, кукурузка маленька. І ще зараз додам туди овочі, завалю сирком. І буде дуже смачний супчик овочевий. Я хотіла макарони давати, але я макарони вже не буду давати, тому що це вже буде не дієтичний суп з макаронами. У мене тут є на кухні таке вікно. Я дуже люблю отак відкрити його і дивитися собі сюди, дихати свіжим повітрям. Але деколи тут воняє сигаретами, бо отам курять е, біля цього, біля під'їзду на вході, там є попільничка і там е, дядько там з одною тьотею курять. Я перше думала, що Ай, ну нема балкону, то нема, то нічого страшного, будемо і без балкону, би мали де жити, та і все. А зараз мені так хочеться балкону, так сісти, посидіти вечором собі, покайфувати, бо я як тут виглядаю вікно, то цей, е, тут завжди всі на мене втикають, бо ми на першому поверсі, і всім дуже цікаво, що я там роблю, що я там стою, і всі на мене дивляться. І мені трохи якось не по собі, думаю, ну блін, не мають куди дивитися, дивляться на мене. Ну да, балкончика мені не вистачає, я би хотіла зараз собі посидіти так гарно, ніхто би на мене не дивився, все було чітко. Ну там собі люди мають балкони, собі вийшов на балкон, навіть такий маленький, як отам. Ну ні, ну це вже там маленький, звісно. Он вийшов собі на балкон, почилив, тому люди мають такі великі балкони. То як, то там бабульки живуть, бо там <laughs> повно квітів. <laughs> Там я не раз бачила, що бабулька виходить. Просто одна морква. Я в шоці. Я хотіла більше брокколі. Майже два євро коштує одна морква. Ну наша мені морква заморожена? Дивіться, які куски. Я в шоці просто. Я вибираю, я моркву не кидаю, бо тому що я кинула вже моркву. Жесть. Знаєте що? Словаки, походу, дуже люблять червоні машини. Ви ж дивіться, подивіться, скільки тут е, на території червоних машин. Раз, два, три, чотири, там п'ять, шість, сім, вісім. Вісім машин. Посиділа трохи, позаглядала в вікно, думаю, все, треба працювати, бо я нічого ці от зранку попрацювала і в обід варила зупу, і треба далі працювати. Бо як я нічого не буду робила, то нічого не буду мала, потім буду далі плакала в подушку <laughs> за заводом. Так що взяли і погнали. Отак от. Беремо себе в руки, працюємо. Я хотіла, до речі, книжку почитати. І це, і в мене, блін, я не знаю, в мене немає часу на то просто. Я то роблю, то роблю, то п'яте, то десяте, то прибираю, то ще щось. І потім це, і в мене нема часу на книжку. Вночі я не хочу читати, бо, блін, тут таке світло, я не хочу, коротше. Мені незручно вночі читати, от. Тому, тому, отак от в мене виходить. А так вже хочу почитати цю книжечку. Я вже так скучилася за тим читанням, у мене ще стільки книжок там стоїть. А я як, ніяк не можу добратися до них. Я вже, може, з місяць точно не читала. Так що, блін, треба себе брати в руки і починати читати.
Я б, напевно, зараз хотіла відновити свій магазин з книжками, але я просто не маю на нього часу. І тому я вже думаю починати вставати не дев'ята, десята, так як я встаю, щойно роздупляюся, отак. Поки роздуплюся, то то вже буде годинка десята, потім то сьо, і воно так час, коротше, проходить, і все. І Настя е, майже день провела впусту. Якось я хочу. Коротше, треба мені скоріше вставати, бо то, то не є шуточки. Бо я тако, як буду вставала так, як я встаю, то я нічого не дороблюся. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Так що треба мені то якось мені е, взяти то в звичку. Вставати рано. Я ще дуже хочу почати гуляти, вставати і йти гуляти. Наприклад, встала сьома година, пішла гуляти. Я надіюсь, мені це вийде і я візьму себе в руки, бо я дуже лінива, я люблю полежати, поспати. От. І такі справи. Е, так, так, і ще одне мені замінити треба, і все. До речі, напишіть в коментарях, які ви книжки читаєте і які би ви порекомендували мені прочитати. Бо я зараз читаю «Сім чоловіків Евелін Х'юго». До речі, як вам ця книжка, багато хто хвалить її. Я, коротше, маю друга з Америки. <laughs> Він мені каже, типа, прикольнувся. Каже, ти що, хочеш мати теж шість, сім чоловіків? Ну, кажу, ну кумедний, чес, чесне слово. <laughs> Каже, що я сім чоловіків хочу мати, уявіть. От, я з одним ради не можу дати. Він каже, сім. А, такі в мене справи. Зараз вже вдома лежить, відпочиває. Там в шафі лахи не поскладені, йо-майо. Во, що я мала сьогодні зробити, а я забула. І знаєте, що я ще поняла? В них небагато червоних машин. Е, я так думала, що багато, а насправді ні, вони червоні і вони просто кидаються в очі. Яскраві. Насправді я не... тут більше чорних, таких темних машин, ніж червоних. От чорні не так кидаються в очі, як червоні, а червоні просто кидаються в очі, і я думаю, що то багато. Насправді то не багато.
Ви бачите, який там місяць гарний, я в шоці, тільки що не замітила. Вже скільки тут стою. У нас сьогодні передавало дощ, але чому не було, ніхто не знає. Чому доща не було? А? До речі, я вам не показувала, який получився суп. Ну, дуже класний, дуже смачний. Правда, краще би було фрикадельки, ніж те м'ясо. Воно в мене не куряче і воно трохи тверде. Я собі, напевно, зараз загрію і з'їм, тому що я хочу їсти. Цілий великий баняк наварила. Ну що, будемо їсти? Він дуже смачний, я думаю, вже завтра його не буде. Так, ми зараз ще зробимо Назарові канапочки на роботу. Бо не знаю, нічого такого не варила. Не знаю, слоїчка нема ніякого, щоб супу налити йому. От. Тому будуть якісь канапери.